Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо, що це таке інтеграл і які існують правила інтегрування. На минулих уроках ми з вами познайомилися з первісною. Пригадаємо, тобто, коли в нас є якась функція, якась там х в третьому, наприклад, і знайти первісну, це значить знайти деяку функцію. Первісна позначається F велике. Знайти первісну, тобто деяку функцію, з якої похідну, коли ми знайдемо, ми отримаємо ось цю функцію, яка в нас дана на даний момент. Для цього ми знайшли в табличці на форзаці, в підручнику на форзаці, в табличці є таблиця первісних. Я отут в квадратних дужках іще раз нагадаю формулу, що первісна буде дорівнювати х в степені n плюс один поділити на n плюс один і додати деяке число c, бо ми з'ясували, що первісних може бути безліч. І застосовуючи цю формулу для конкретно цієї функції, ми отримаємо, що первісна дорівнює х четвертому на чотири плюс деяке стале число c. Тобто це, це якесь число там п'ять, десять, два, корінь з трьох, мінус два, нуль п'ять і так далі. Будь-яке число, яке нам заманеться. Тобто таких первісних буде безліч. Тобто це деяка функція, похідна з якої дорівнює тій функції, яку нам дали. Так от, оцей процес знаходження первісної – це процес інтегрування. Тобто знайти первісну – це значить знайти невизначений інтеграл. Тобто на прикладі цього покажу. Інтеграл позначається ось таким значком, таким гачечком, схожий на літеру S, схожий на гачок, такий витягнутий, на рибацький гачок, схожий і так далі. Тобто це позначається інтеграл. Треба запам'ятати цей знак. Наша задача познайомитись, що він такий є знак, бо на вступних іспитах, на випускних іспитах, на З Н О і на будь-яких інших тестувальних заходах з математики зустрічається таке позначення, і треба принаймні розуміти, що це означає. Це означає знайти первісну з якоїсь функції. От, наприклад, функція наша х в третьому, да? Давайте іншим кольором. Х в третьому. Тобто пишуть інтеграл з х в третьому, потім пишуть такий вираз dx. Ну, в школі ми постійно будемо писати dx. Хто піде далі навчатись, там зустрінеться, що отут замість х може писатись інша буква Y, Z. Це, наперед забігаючи, це скаже нам, відносно якої змінної відбувається інтегрування. Тобто dx каже нам, що x у нас аргумент функції. Ну, це нам не суть, неважливо. Тобто ось цей запис, значок, оцей гачок, х в третьому це функція. Давайте я її підкреслю там якимсь іншим кольором, що це наша функція, з якої ми шукаємо первісну. І це все дорівнює, знову ж таки, використовуючи таблицю, ту ж саму, ми дізнаємося по цій же ж самій формулі, що х в третьому це буде х в четвертому на чотири додати c. Тобто ось ми з вами знайшли інтеграл. Тобто фактично це просто позначення такої дії, яку треба здійснити. Тобто, щоб не писати словами «знайдіть первісну для функції», просто пишуть значок, який каже «да, знайдіть первісну для функції», тобто знайдіть інтеграл. Тобто, давайте я запишу, що, наприклад, знайти первісну – це те саме, знайти навіть не так, не первісну, а загальний вигляд первісних. Тобто цих же ж первісних безліч через оце число c. Тобто знайти е, загальний вигляд, я скорочено напишу, загальний вигляд первісних, це те саме, що знайти невизначений інтеграл. Знайти невизначений інтеграл. Звісно, хто уважно слухає, той може помітити, раз є невизначений, значить є визначений. Про визначений інтеграл ми ще з вами поговоримо на наступних уроках. Поки що розберемося з цим знаком. Наша задача, тільки ми цей знак побачили, запам'ятати, що це значить знайти загальний вигляд первісних. Так, невизначений, трохи в мене не поміщається, інтеграл. Во. Так, на, на наступній сторінці ти можеш паузу натиснути, переписати собі в зошит там чи в конспект. На наступній сторінці ось я з вашого підручника вирізав таблицю. Тобто це вже всередині підручника, не на форзаці. І як бачите, тут ось перші два стовпчика, те, що на форзаці підручника, і додано те саме, але вже з інтегралом.
Ось зверніть увагу, бачите, нуль. Інтеграл, інтеграл від нуля до х дорівнює просто c. Первісна для нуля теж просто c. Первісна для одинички це х плюс c. А тут написано просто інтеграл dx. Тобто одиничка це множник, який можна опустити, бо один помножить на dx це все одно буде dx. Або один dx це ж те саме, що один помножить, це просто dx. Того й там написано просто dx. Хоча мається на увазі, що там є одиничка. Тобто один dx. І це буде просто x плюс c. Ось вам та формула, що я писав, тільки тут написано x в степені альфа, я писав x в степені n. Тобто не суть, в різних підручниках по-різному написано. Ось цю табличку е, запам'ятовувати її не треба, але вміти користуватися і знати, де вона знаходиться. Ну і тепер покажу декілька прикладів, розв'яжу з вашого підручника, а іншу частину прикладів ви вже самостійно розв'яжете. <clears throat> Ось дивіться. Е, номер дев'ять три з підручника, е, автор Істер. Да? Ось, наприклад, візьмемо, наприклад, перший приклад, перепишу його собі х мінус три dx. Тобто, що це значить? Оце х в мінус третьому, це наша функція f від x. І треба знайти для неї первісну, користуючись табличкою, знову ж таки формулою. Давайте я запишу формулу, як у вас в табличці. У вас там написано х альфа плюс один поділити на альфа плюс один і плюс c. Тобто така формула у вас записана. От нею і скористаюсь. Ну, це буде х. Я б вам радив розписувати, не поспішати одразу писати уже відповідь, скільки буде, щоб не помилитись і зробити все правильно. Ну і обов'язково плюс c. Мінус три додати один, це буде вже мінус два. Поділити на мінус два і плюс c. Ну і в принципі на цьому можна завершити. Другий приклад. Все-таки другий приклад теж потребує уваги, тому що якраз в таких прикладах часто допускають помилки. Другий приклад теж перепишу і дещо поясню по цьому прикладу. Дивіться, що тут у нас є. Dx ділиться на синус квадрат х. Тут, тут треба застосувати правило дробів і написати, що цей інтеграл це фактично один поділити на синус квадрат х і ще помножити на dx. Ну, помножить можна не ставити. Тобто ось вам Отак воно роз, розділяється. Ми ж знаємо, як множиться дроби, якщо в мене є один поділити на А і помножити на Б. Що ми робимо? Ми Б перетворюємо у дріб, Б перших, тобто будь-яке число, там мільйон, можна записати як мільйон перших. І правило множення — це один помножить на Б, А помножить. Тобто чисельник помножить на чисельник, знаменник на знаменник. І в результаті ми отримаємо Б на А. І так само можна і робити і в зворотньому ви... напрямку робити. Тобто я зробив те саме, у мене було B поділити на А, я в зворотньому випадку, в зворотньому напрямку роз, роз, роз'єднав ці два дроби. Так, і один поділити на синус квадрат х гортаємо до нашої цієї, і ось один поділити на це буде мінус котангенс х плюс c. Тобто записуємо, це буде мінус. Дивіться, як, ну це просто це тренування для використання е, таблички. Ось дивіться, наступний номер теж покажу дев'ять п'ять. Ну, давайте я покажу другий приклад, він трошки важчий, а перший ви вже самостійно вдома. Треба записати три, зверніть увагу, три різні первісні. Тобто ми з вами вже з'ясували, що первісних через оце число плюс це, первісних виходить безліч. Бо чисел це можна безліч написати, і тоді ми просто пишемо плюс це, але маємо на увазі, що там може бути плюс п'ять, плюс два, плюс три, мінус чотири, мінус нуль цілих п'ять десятих, там, плюс корінь з трьох і так далі. Безліч, будь-яке число. Тому, коли ми пишемо мінус котангенс х плюс c, ось як тут, це ми знайшли загальний вигляд усіх первісних для цієї функції. І тут так само, спочатку перший крок. Треба знайти загальний вигляд первісних. Ну, ми вже визна-, вивчили значок інтеграла, тому я ним і скористаюсь уже, щоб ще раз його запам'ятати. Тобто пишемо функцію один поділити на х восьмому dx. І тут чого я взяв саме цей приклад, бо тут трохи, якщо подивитися нашу табличку, давайте я полистаю, тут ніде немає один поділити на х в якомусь там степені. Як бачите, немає, але є тільки х в степені альфа і все. Других тут формул немає, тому ми скористаємося цією формулою х в степені альфа. Але як? один поділити на х восьмому, я неодноразово на цьому акцентував увагу, завжди можна переписати на х в степені мінус вісім. Тобто такий перехід я неодноразово його показував і звертав на це увагу. І тепер вже просто це буде, ну я поки що розпишу детально. Ось чого я взяв. І плюс це. Ну і порахую, мінус вісім плюс один це буде мінус сім. Поділить на мінус сім. І плюс це. Плюс це, це значить ми записали всі первісні. Нас тепер просять три різних. Тобто ми просто тепер беремо і пишемо, наприклад, перша первісна, виписуємо це все, мінус сім поділити на мінус сім. І замість це пишемо якесь число, яке нам заманеться, навіть нуль. Ось вам одна первісна, три будь-яких первісних, але різні. Да? Ну, тобто це число це не повторюється. Наприклад, мінус два. І третя первісна, там, те саме пишу х мінус сім поділити на мінус сім, і, наприклад, там корінь з двох, наприклад. Отак мені захотілося. Ви будь-які числа, хочете там нуль цілих дев'ять десятих, одна ціла тридцять п'ять сотих, там, що хочете, те пишіть. Тобто будь-яке число це. Число це – це будь-яке число. І от ми написали. Так само ви зробите перший приклад і інші приклади, які я задам. Так. Ну це теж. Давайте я один приклад покажу. Якийсь там... А, я ще забувся сказати про правила знаходження інтегралів, правила інтегрування. От якраз в цьому завданні, ну давайте я візьму, наприклад, другий приклад. Покажу, щоб ви побачили, в чому суть цього правила. Тут, ну, пишу цю функцію, дописую обов'язково dx дорівнює. Дивіться, розділю це все. Дивіться, якщо я можу зробити. Опять я оце п'ять поділити на косинус квадратів до х, я ж можу записати отак. п'ять помножити. Це використовую правила дробів. Ось так я розмежовую. І тепер дивіться, оцей ось, тобто функція наша фактично, та, що є в табличці, ось вона. Оцей ось приклад є в табличці, і ми можемо скористатись. Але що робити з п'ятіркою? Так от, є правило, якщо якесь число стале, п'ятірка це стале число, воно не змінюється, п'ять, стоїть перед нашою, тобто фактично у нас виходить п'ять помножить на якусь функцію з таблички. Тобто, якщо у нас таке трапляється, ми можемо цю п'ятірку винести за знак інтеграла. І Ось таке. Тобто над нею інтегрування не відбувається. Ну, я це і розповідав, коли ми знаходили просто первісні. Про це я говорив і вам були домашні завдання. Ну і це буде п'ять е, тангенс х плюс c. Як бачите, над п'ятіркою я нічого не зробив. Була п'ять, так і залишилась. Зверніть на це увагу. Ну, давайте ще розв'яжу там, наприклад, третій приклад. Покажу. Тобто записуємо інтеграл чотирнадцять х в шостому dx. Знову ж таки, бачите, х в шостому є в табличці, тільки там написано х в степені альфа. А чотирнадцять виносимо за знак інтеграла, тобто над чотирнадцять ми не будемо виконувати інтегрування. І це буде чотирнадцять помножить, а от х в шостому це по табличці. Так, ну давайте я поки що ще раз розпишу по табличці. І плюс це обов'язково. І в результаті у нас отримається чотирнадцять х в сьомому на сім плюс це. Тут ще можна помітити, що чотири і сім скорочується, тут буде два. І в результаті отримається ось таке. Так, і останній приклад, який я покажу, щоб на вас не перегружати, не нагромаджувати. Ось дивіться, невизначений інтеграл, і зверніть увагу, тут сума, тут різниця кількох функцій. Ось якась там функція, і це якась там інша. Назвемо її g від x, бо вона відрізняється від цієї. Тобто якісь функції. Так от, є правило інтегрування, що якщо в нас інтеграл із суми або різниці скільки завгодно функцій, тут може ще бути якась функція, плюс-мінус і так далі. Якщо в нас інтеграл від суми або різниці кількох функцій, то можна знаходити інтеграл окремо від кожного, так сказати, доданка або відніманка, якщо <laughs> мінус. Ось дивіться, ось таке правило ще одне, ну і так далі. Тобто, і так далі, там плюс-мінус і так далі. Тобто, з кожної функції знаходиться інтеграл. Так, ну я давайте, де тут затирачка? Ух ти, це якась волшебна затирачка. Так, оце може лазерна ручка, карандаш текстури, олівець. Так, ну ладно. А, ось, мабуть. Ні. Вот. Так. Розглянемо перший приклад. Перший приклад. Я його перепишу.
Так, трохи тонше. Так, дорівнює. І дивіться, використовуємо це правило. Давайте я візьму в червону рамку. Ось це правило. І застосовуємо. Тобто буде інтеграл від двох окремо, плюс інтеграл від одинички поділити на х третьому окремо. Тобто всюди є dx, дивимося двійка, інтеграл з двійки. Зверніть на це увагу. Це ось цей ось, ось цей ось приклад, другий. Ось цей ось. Тут з одинички. З одинички вийшло х плюс c. Е, логічно, що значить з двійки вийде два х плюс c. Тобто з трійки, логічно, як ви думаєте, що ж вийде? Правильно, три х плюс c. А, наприклад, з однієї другої або з однієї третьої вийде одна третя х плюс c. Тобто, це треба запам'ятати. Тобто, бачите, тут наведений один приклад. Але треба його вміти розшифровувати в таблички, бо вони ж не можуть вам табличку написати для всіх чисел. Не вистачить ні книжки, ні аркушів, паперу, нічого не вистачить. І це цілі тома писати <laughs> чисто по цим числам. Так, ну давайте ж трошки швидше. Так, значить буде з двойки, це буде два х. Плюс це я напишу аж у кінці. Плюс це. Тобто один раз її тут писати. один поділити на х в третьому, це я вже розповідав, можна записати як, ну давайте я ще запишу. Це буде х в мінус третьому. Чого я так пишу, бо тоді я можу по табличці. А якщо я так не напишу, я тоді вже не знаю, що робити. Так, х в мінус третьому, це буде, я одразу порахую, буде в мінус другому. Мінус три плюс один буде мінус два. І поділити на мінус два. І плюс c. Так. Ну ось, якщо щось не зрозуміло, питайте, передивіться ще раз відео. В інтернеті дуже багато матеріалу по цій темі. В підручнику все чудово написано. Так, всім дякую за увагу і всім добра і до зустрічі.